Вітаю вас, друзі! Запоріжжя. Давайте подивимося місто Запоріжжя, Україна з двадцять дев'ятого січня по тридцять перше січня. Що чекає на місто Запоріжжя? Обстріли, обласний центр Запоріжжя, війна в Україні. Як буде в Запоріжжі ці три дня? двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше січня. Останні дні січня, три дня. Місто Запоріжжя. Що чекає місто Запоріжжя? Мирне населення. Інформаційний простір, будь ласка, підскажіть. Так, чогось вам буде страшно від обстрілів. Буде страшно від обстрілів, десь щось загориться і е, е, близько-близько коло вас. І ви будете дуже боятися. Це буде як страшний су-, с-, с-, ну, страшний суд, е, картини війни, які-то возгорання возле вас, возле, недалеко возле води. Ви е, уйдете благополучно. Це все розроблять ворожі війська. Е, так, на вашій землі. Е, значить, і тут такі будуть події, що вам скажуть. Так, вам принесуть звістки, чогось на Запоріжжі, е, якась матеріальна допомога, оборон, так, обор-, оборона. Так, там, м, дивіться, м, буде оборона, планування оборони дуже крепке, а ви чогось будете на Запоріжжі дуже боятися обстрілів, от чого. І ви будете так боятися, що даже, понімаєте, щоб не загинула там людина, бо карта смерті теж випала. Е, Так, оборона, все, все, все добре, звіст-, звістки про військових, про обстріли будуть. Е, м, Бережіть себе, бо можуть бути людські жертви. Хай не буде цього, ці-, це, хай не сповниться ця інформація. Ну, підсказочки ми отримали. Виплати там будуть, гуманітарка буде, буде гуманітарка, виплати. Но е, картини війни будуть, десь воз, воз, воспламенення, возжигання, ви уйдете, потім стра-, обстріли будуть, вони будуть лякати вас, ворожі війська, і ви це будете все знати і бояться, і бояться, і дивіться, щоб не було там жертв, Запоріжжя, ріднесенькі. Вот почему-то не разрушение, а вот щоб чоловік, ви там помоліться, будь ласка, люди, ну, чоловік, щоб не пострадав від обстрілів. Запоріжжя, будьте уважні ці три дня, добре? Так, давайте, Запоріжжя, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше січня, які будуть події? Запоріжжя, обстріли, жертви, руйнування не буде чи буде? Будь ласка, підскажіть інформаційне місто Запоріжжя, обласний центр, Україна. Так, дивіться. Так, там ідуть виплати.
Дуже тяжко там обороняють вас, ну там в- очень такі усилия, э, усилия на Запоріжжя. Так, ждем помощи. Пока, пока всього, бо- опять підтвердилося, всього боїмося, виглядаємо, в ілюзіях знаходимося. Так, захочемо вже, так буде страшно, що захочеться убіжати, і потім звістка, приємна звістка, що прийшла, що прийшла допомога. Прийдуть деньги, гуманітарка, і прийде, і, при, і ви узнаєте, що військовим теж прийшла допомога. Ку- ку- Некоторым і перемена судьбы йде на покращення, на покращення перемена с- з освітленням. Ну це буде важко. Важко, тому що вони, вони замахуються на Запоріжжя. Дуже багато планується цих всяких їхніх діянь, але нічого у них не вийде з вами зробити. Запоріжжя, все у вас буде обов'язково добре. Не хвилюйтеся, но, но не треба іскушати судьбу, треба берегти себе. Отакі підсказки. Давайте ще. Запоріжжя, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше січня. Бережіть себе. За- Місто Запоріжжя, обласний центр, Україна. Мадам Ленорман. Угу. Ще раз підтверджується, що можуть бути людські жертви, людські жертви. Люди, люди, будьте дуже уважні. Е, Дуже ховайтеся, тому що там неожиданно може бути в темне время суток від ворожих мужчин, е, можуть бути принести вам печальне известие о том, що хтось пострадає із людей. Бережіть себе, будь ласка, я вас прошу. І це буде как бы, ну, таке от, таке горе, ну, горе, може хтось пострадати. Бережіть себе, давайте так. М, Получили підсказки від Всесвіту, від інформаційного поля. Таке може бути. Ми, ми прийняли до уваги, молимося, ставимо молитвений захист над містом, і все в нас обов'язково буде добре. Запоріжжя, все обов'язково должно бути добре. Запоріжжя, енергії на ці три дня, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше січня, місто Запоріжжя, енергії. Ждете помощь, сильно-сильно ждете. Да, буде страшно, буде страшно, от війни буде страшно. Ріднесенькі, бережіть себе. Ви вірите, як діти. Вірите, як діти, но буде страшненько, страшненько. Буде від воєнних енергій трошки буде страшненько. Давайте ще таку підсказку, нумерологічна система знань. Щас підскажіть місто Запоріжжя на ці три дня.
От. Так, читаємо. Так, согласие и равновесие. Голос логики, дающий право, основа, защита союза, эффективное управление творчества. Я вас дуже прошу, там м, діла м, в- взагалі йдуть непогано, в- просто треба бути в безпеці. Бережіть своє життя. Непогана підсказка, ну давайте зараз ще одну на Запоріжжя підсказку на ці три дня. Проникновение в суть, уверенность и готовность, здоровый, эффективный, командующий, храбрый, устойчивый, амбициозный, достижение победы, незаметность трудностей. Незаметность трудностей. Ну, не іскушайте судьбу, бережіть своє життя, і все буде добре. Непогані підсказки на ці три дня. Запоріжжя. Дружимо, любимо, віримо в найкраще і в мир. І все в нас буде обов'язково добре. Будемо в безпеці і ставимо молитвений захист над містом Запоріжжям і Запорізькою областю. Ці містечка, які страдають. Хай Господь е, явить своє чудо, і всі будуть вільні, щасливі, веселенькі і раденькі. Люблю кожного з вас. Пишіть, будь ласка, коментарі. Дякую вам за увагу. Пишіть, будь ласка, я буду чекати. До побачення.